Привіт! Сьогодні я готую хрустики. Для цього рецепту потрібно двісті грам води, сто грам кленового сиропу, три столові ложки олії, лимонний сік для того, щоб погасити соду, цедра лимону, сіль і мука. І замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно получитися, не забите, м'якеньке. Відкладаю його ось тут в сторону і накриваю тарілочкою, щоб воно не засихало. Тим часом наливаю в сковорідку соняшникову олію і ставлю на вогонь, щоб вона розігрівалася. Олії наливаємо стільки, щоб покрило дно сковорідки. Тим часом дістаю тісто, посипаю поверхню мукою і відрізаю собі шматок. І будемо розкатувати приблизно товщиною десь на мізинчик. Беремо ножик, розрізаємо на ось такі смужки. І з цієї смужки робимо ще одну, ось так.
Після чого розріз посерединці, достаємо цей шматок, розтягаємо і протягаємо кутик ось так. І відставляємо в сторону. І так з усіма. Хрустики готові, відправляємо їх на сковорідку. Ось такі смачні хрустики у мене получилися. Подивіться, які м'якенькі, всередині пухкі і дуже-дуже смачні. Обов'язково пробуйте. Дякую всім за перегляд. Смачного!